Майже всі дослідники поведінки людини у натовпі відзначають, вона не залежить ні від культури, ні від національності, ні від віросповідання. Поведінка натовпу в одній країні є природною і не відрізняється від поведінки в іншій. Люди утворюють тижму незалежно від способу життя, заняття, характеру чи навіть рівня інтелекту. У натовпі зникає особистість. Це єдиний організм, підвладний своїм психологічним законам. Можливості управління натовпом істотно відрізняються в залежності від того, хто прагне бути в ній лідером – демагог чи інтелігент. Психологи кажуть, впливати на окрему особу значно складніше, ніж керувати натовпом в цілому. Якщо на чолі майданних мас стає досвідчений трибун, люди перетворюються на іграшки в його руках. Політики знають, щоб переконати натовп, треба спочатку зрозуміти, які почуття його надихають, удати, що поділяють їх. Взагалі-то з юрбою дуже складно говорити голосом розуму, вони сприймають лише накази та обіцянки. Особливу роль відіграє мова лідера. Відмічено, що охочий контролювати натовп повинен використовувати сильні вислови, перебільшувати, стверджувати і багаторазово повторювати одні й ті самі фрази і ніколи не пробувати доводити. Кожній людині, а особливо тій, яка перебуває на державній або просто керівній роботі, необхідно знати і точно визначати тип натовпу, її ідеї та емоції, спрямованість дій, враховуючи ступінь активності юрби і її лідерів. Це дозволить грамотно використовувати методи контролю над стихією мас.
Отже, наш ранковий гість Андрій Сиротін, засновник та керівник Українського центру НЛП. З ним ми і продовжимо тему. Доброго ранку, пане Андрій.
Доброго ранку.
Скажіть, от перш за все запитання, яке цікавить наших глядачів, мабуть, найбільше. Ви як спеціаліст можете сказати, чи використовують зараз оратори на Майдані якісь маніпуляційні технології?
Всі їх використовують і дуже багато.
Яким чином це проявляється і як це відбувається на людях?
А це проявляється таким чином, що будь-яка комунікація, вона є, по суті, своєю маніпуляцією. Так? Тому будь-яка людина, яка комунікує, спілкується, вона вже в деякому сенсі маніпулює.
В даному значенні маніпуляцію ми сприймаємо як негативний процес, тобто як обман. Чи обманюють нас на Майданах, маніпулюючи нами?
Тут така штука.
Ось так.
Ми можемо сказати, маніпуляція – це як, знаєш, метафорично, як ніж.
Угу.
Ножом можна хліб порізати і маслом, і ікрою намазати, так? А можна зробити щось інше. Можна скальпелем зробити операцію і людині врятувати життя, а можна позбавити життя ножом. Так само маніпуляція, вона завжди всюди є, і дивлячись, хто і як, з якою метою, з яким наміром це використовує.
Вам особисто, як здається, майданні оратори використовують маніпуляції з позитивними цілями чи все ж таки більше на свій користь?
А це там же дуже багато всіляких ораторів, так?
У кожного свої мотиви, <laughs> мабуть, що загальним судити неможливо.
Ну, у кожного свої мотиви. Да? Зараз у нас яка поширена думка, що є провокатори, є опозиція, є провокатори. Да? І будь-яка з цих сил, вони щось розповідають, щось кажуть, щось якимось чином впливають. Так? А в залежності вже від дій і результату ми можемо казати, це було використано з якими намірами.
Давайте трішки прояснимо, що ж таке нейролінгвістичне програмування, з чим його їдять і що ж це за явище.
Якщо вдаватися в сам термін, то нейро – це від того, що весь наш досвід, він закодований в нашій нервовій системі. Лінгвістика – це від того, що весь свій цей досвід ми намагаємося передати за допомогою лінгвістики, за допомогою слів. Ми намагаємося передати весь свій досвід. Так? І програма – це від стародавньогрецької програма – це чітка послідовність дій для досягнення певної мети. І все.
А мета вже в кожного різна.
А мета вже в кожного різна.
Скільки існує ця методика?
З початку 70-х років. Тобто вже більше 40 років засновники це Річард Бендлер і Джон Гріндер, це американці, це вчені.
Хто є засновником, звідки це пішло?
І це виникло в університеті Санта-Крузу в США. І єдине, що якщо так людською мовою сказати, то серце НЛП – це моделювання успішних стратегій, успішних навичок, успішних людей. Тобто, якщо хтось вміє робити щось дуже добре, то за допомогою НЛП це можна змоделювати і навчити інших людей. Тобто комунікувати, вести переговори, продаж, керувати своїми станами, ставити цілі, досягати цілей.
От бачите, ви окреслюєте це поняття в більшій степені як позитивне, але існує думка, що НЛП-технології – це річ, яка може зашкодити як психічному, так навіть і фізичному здоров'ю.
Так.
Буває таке?
Є дуже багато міфів і такій великій популярності НЛП також дуже допомогли жовта преса ще там декілька десятиліть тому назад. Тому дійсно є така думка, і дійсно дуже багато людей цього бояться, але цього бояться люди, які про це взагалі нічого не знають. От якщо людина нічого не знає, то вона це щось страшне, це щось погане.
Ну, але ж ви ж не будете заперечувати, що ці методи маніпуляції, в тому числі з цієї методики, використовують шахраї для того, аби здобути те, що їм потрібно.
Шахрай, хороший шахрай – це ж хороший психолог, чи не так?
Можна і так сказати.
Він повинен володіти методикою маніпуляції, методикою впливу на людей.
Це так само, як ніж. Доктор, доктор, доктор врятує в життя, а шахрай позбавить.
Знову ж таки, так? Інструмент, який ми...
Це просто інструмент. Це не можна сказати, це погано чи це хороше.
Чи може звичайна людина розпізнати оцю от НЛП-атаку, спробу нею маніпулювати, спробу нав'язати їй конкретний інтерес і так далі?
Звісно.
Як це робиться?
По-перше, в НЛП є тема ну, маніпуляції і антиманіпуляції. Да? Ми розглядаємо дуже технологічно, алгоритмічно, що ми розуміємо під маніпуляцію, і видаємо декілька десятків способів реагування на цю маніпуляцію. Тобто ми тренуємо відслідковувати це і як правильно, грамотно реагувати на маніпуляцію.
А от взагалі, наскільки я зрозумів, маніпуляційними технологіями НЛП можуть користуватися оратори, викладачі і так далі. А звичайні люди в побуті можуть вивчити ці методики і якимось чином користуватись ними?
Легко. І звісно, більш того, ми завжди цим користуємось. Єдине питання, чи ми це усвідомлюємо, чи ми цього не усвідомлюємо, і все. Тобто людина може свідомо цим користуватися, а може несвідомо.
Наскільки ми от розглянули як позитивні, так і негативні явища, давайте поговоримо про те в НЛП, давайте поговоримо про те, яким чином технологія НЛП може допомагати людям. Методика маніпулювання і так далі.
Надзвичайно багато.
Чим вона може бути корисною?
Маніпулювання – це одна з, ну, маленька дуже складова, а там є надзвичайно багато дуже корисних технологій, які допомагають дуже людям в побуті, в бізнесі, в відносинах.
Наприклад.
Ну, наприклад, є технології, як дійсно налагоджувати контакт. Є технології, коли ми, спілкуючись, здається, на одній мові лінгвістично, люди спілкуються на дуже багатьох різних мовах. От, і коли ми їх вивчаємо, люди це усвідомлюють, вони розуміють, що ага, коли я спілкуюся з цією людиною, то для того, щоб вона мене краще зрозуміла, мені краще розмовляти ось таким от чином. І тоді, коли навчаємося цьому, у дуже багатьох людей покращуються відносини з іншими людьми.
Тобто це якесь підлаштування під співбесідника, наскільки я розумію.
Можна і так сказати в деякому сенсі. Там дуже багато всього, але і це також є.
Наскільки мені відомо, деякі елементи цієї методики можуть бути використані при лікуванні наркозалежності або ж алкогольної залежності. Це правда? Буває так, що на людей впливають заради хорошої мети?
Так. Я, наприклад, бачив літом отак НЛП в дії, я був в дім, він для наркоманів, для людей, на яких вже суспільство поставило хрест, але є деяка спільнота тренерів НЛП, які зробили такі дома з дуже жорсткими правилами, Ну, побудовано воно все на технологіях НЛП, і результати цих будинків, вони вражають. Я був дуже вражений.
Якщо коротко, скільки звичайній людині потрібно часу, аби опанувати базові елементи, базові там вміння НЛП технології?
Це може бути в залежності від мети, це може бути просто один-два тренінга. Наприклад, якщо я хочу навчитися, як правильно ставити цілі, планувати і досягати, я можу пройти на тренінг, який цьому присвячений, і провести 2 дні, потренуватися, дізнатися, поставити, розпланувати і побігли. А якщо я хочу навчитися керувати своїми станами емоційними, так, я також можу пройти на двохднівний.
То це вже складніше і треба більше часу.
Є класична програма, називається НЛП Практик. Вона складається з 8 тренінгів по 2 дні. Це програма розтягнута на 8-10 місяців.
Ну що ж, дякую вам, пане Андрій, за ваші кваліфіковані відповіді. Дякую, що завітали.
Будь ласка.